Коріння музика Ренесансу заглиблюється в середньовіччя, час одноголосного первинно-християнського співу на основі народної музики та в час музики бродячих музикантів, які як могли, так і співали. При цьому музика бродячих музикантів, трубадурів, міністрелей іноді осуджувалась релігією, бо вважалася диявольськими спокусами, ну, з усіма можливими наслідками, які гарантувала церква. Церква збільшувала свій вплив на всі сфери життя людства. Кількість прихожан зростала і виникала необхідність під час богослужінь охоплювати більшу аудиторію. Голос співака під час служби мав би зазвучати тепер голосніше. А щоб цього досягти, потрібна така постановка вокально-виконавського апарату, яка б давала змогу голосу звучати якмога яскравіше та голосніше в великих костелах. Для того ж, для посилення гучності, довелося збільшувати кількість співаючих. Але спів продовжав залишатися монодичним. Згодом з'явився на фоні основної мелодії витриманий тон. Я думаю, це можна пояснити тим, що для великої кількості співаючих потрібна була якась основа для настройки всіх співаків, і окрім всього мелодія зазвучала так більш насичено та виразніше. Отже, виробилась манера співу, яку і було канонізовано римським папою Григорієм Першим Великим у шостому столітті. І на честь Григорія Першого спів і отримав назву Григоріанський. Окрім всього, було канонізовано текст та мелодії. А от запис мелодій нотами вдосконалив Гвідо д'Ареццо. Це і є той нотний запис, яким ми користуємось і по сьогодення. В своїх роботах Гвідо окреслив лади, принципи голосоведіння, запровадив основи ритмізації. Музиканти Ренесансу у спадок від епохи середньовіччя отримали міцний фундамент для подальшого накопичення досвіду композиції, співу, гри на інструментах. Початок доби Відродження означився тим, що Європа занурилась в пошуки нового. Композитори почали сміливо експериментувати. Зрушили з місця витриманий тон, додали ще голоси в свої твори та винайшли поліфонію. І взагалі почали писати музику не тільки для богослужінь, а й пісні для простого люду, про прості побутові речі. Мало того, прості люди і самі змогли навчитися складати музику та грати на нових інструментах, завезених переселенцями зі Сходу. Так сформувалися такі жанри – мадригал, фроттоло, віланелла, качі, канцоне, вільяніско, шансон. Церква була не в змозі спокійно дивитись на те, як народ почав більше цікавитись новою музикою, аніж канонічними псалмоспівами. І, звичайно, забороняла все нове як могла, мовляв, поліфонія і багатоголосся відволікає від смислу канонічних священних текстів.
Так у тисяча п'ятсот сорок п'ятому році відбувся Тридентський Вселенський церковний собор. Найважливіший собор в католицькій церкві, на якому хотіли придумати, як зупинити новаторів-реформаторів культури. Нову музику захищав на цьому соборі композитор Джованні П'єр Луїджі Палестрина, який отримав завдання написати месу, ураховуючи всі нові тенденції, і якось примирити церковні канонічні співи з поліфонією. І він написав месу «Месу Папи Марчелло», якою привів всіх у неймовірний захват. Вона настільки сподобалася єпіскопам та кардиналам, що стала стандартом для католицьких богослужінь на сотні років. Тепер же не зупинить ніхто і ніщо бурний розвиток музичної майстерності, як композиторської, так і виконавської, як вокальної, так і інструментальної. І все це супроводжує формування різних національних композиторських шкіл.
El grillo es buen cantor que tiene hondo verso. Dale, dale, bebe, bebe, grillo, grillo, canta, canta, dale, dale, bebe, bebe, grillo, canta. El grillo, el
Франко-фламандська або нідерландська поліфонічна школа, яка вплинула на розвиток всіх інших композиторських шкіл. Італійська, яка дала неперевершених віртуозів та майстрів музичних інструментів Аматі, Страдіварі, Гварнері. Німецька, там, де навчились співати і сочиняти музику всі бажаючі, і чоботарі, і пастухи, і перукарі. Французька, де з'явився шансон. За часів розквіту Ренесансу з'явилися перші відомі композитори. Вони зазвичай працювали при соборах, на посадах капельмейстерів, співаків, регентів та весь свій вільний час присвячували складанню музики. Орландо Лассо. Його в дитинстві тричі викрадали розбійники за його талант. Окрім духовної музики, писав ще мадригали, французькі шансони, німецькі ліди, віланели, морески – це такі музично-танцювальні п'єси. Вигадав прийом луна.
Карло Джезуальдо де Веноза, людина дуже складною судьбою, почав використовувати хроматичний стиль, який і став основою для майбутньої доброї темперації звукоряду. Зверніть увагу на кількість зустрічних дієзів та бемолів. На той час це було щось революційне та й неймовірне. Жоскен Депре, Йоханнес Окегем, Яков Обрехт і багато інших композиторів відкрили нові звукові можливості багатоголосся і розробили систему законів поліфонічного розвитку, яка дала можливість побудови великих музичних композицій. Отже, Ренесанс пройшов під звучання багатоголосся, тобто поліфонії, де всі голоси рівноправні. Окремо можна виділити Клаудіо Монтеверді. За його впливу було збудовано перший оперний театр, де всі, хто мав трішки грошенят, міг прийти заплатити за виставу та насолодитися досягненнями композиторів Ренесансу. Він родоначальник гомофонно-гармонічного стилю, коли з'являється один основний голос, а інший йому підпорядковується, складаючись у гармонічний супровід, а це вже вимальовуються ознаки наступної епохи – барокко.
Ritorni il mio amor, colei pur fu, oh, tu mancini, ch'io non mi tormenti più. Non mi tormenti, non mi tormenti.